Так, зараз я тоді витягну його з машини.
Окей, отут збоку поставте.
Ну ти йому не довіряєш.
Угу.
Ну окей.
Добре.
Дякую.
Так.
Просто посадіть його на каталку, тримайте.
Так, сер, сядьте на каталку.
4 пол 9 4, 10 66 від ситуації, далі 10-8 повертаюсь до патрулювання.
В загальному як себе почуваєте?
9-4, також не забудьте потім завести докази з цього інциденту, вони у вас в багажнику.
В який департамент?
Поліцейський департамент Лос-Сантоса.
22.
10 4.